З'явилась у продажу нова однокімнатна квартира на Поділлі. Будинок знаходиться за адресою Бортняка шістнадцять, дев'ятий поверх, новий ремонт, класні меблі. Ходімо на огляд. Квартира простора та світла, з панорамними вікнами, укомплектована меблями, двохспальне ліжко з підйомним механізмом, крутий ортопедичний матрас, вмістка шафа купе з матовим склом. В квартирі індивідуальне газове опалення, вбудована варильна поверхня, потужна витяжка, стильна мийка з нержавіючої сталі, вмісткі шухляди з доводчиками та робоча зона з виглядом на парк. Зона відпочинку з комфортним диваном, який за потреби розкладається та може слугувати додатковим спальним місцем для гостей. Також є місце під телевізор і вбудований інверторний кондиціонер, який працює як на охолодження, так і на обігрів. В коридорі вбудована шафа купе, є домофон, двері прихованого монтажу з магнітними замками. Тепла підлога у ванні регулюється програматором. Вбудована інсталяція, є гігієнічний душ, простора душова кабіна, сантехніка прихованого монтажу, тропічний душ, стіновий трап, керамогранітна стільниця з місцем під пральну машину та дзеркало з підсвіткою та з підігрівом. Вихід з будинку за допомогою сенсорного датчика. У дворі дитячий майданчик. В будинку чудово розвинена інфраструктура, є магазин, кав'ярні, аптека, напроти двадцять четверта школа. Кого зацікавив даний варіант, звертайтесь.